Привіт, прочитавши книгу «З останніх стають першими», написана пастирями церкви Місії Слова Боже, дійсно я бачу, що Бог з'єднав двох сердець, щоб вони стали помазаниками Божими і приносили плод і служили Богу. Вони зустрілися в Криму. Станіслав побачив Юлію, і Бог сказав йому: ось твоя жінка. Вони побрались. Потім приїхали на весілля до Юліних родичів. Юлія почула істину Слова Боже. І на другий день вона з родичами поїхала в церкву живу. Там вона покаялась і отримала е, Дух Святий. І Дух її навчив молитися, щоб чоловік став пастирем. Вона вдома у Криму, біля неї церкви ніякої не було. Вона е, самостійно вивчала Слово Боже, читала Біблію і молилася, щоб її чоловік став пастирем. Через чотири місяці Станіслав покаявся. І вони ж е, залишають свою квартиру, залишають своє благополуччя і їдуть в Придністровськ. Там вони вселяються в стару квартиру, там удобства не було такого. І вони починають проповідувати на базарі. І там різні люди вони рятували. Вони і проститутки, і злодюжки, і, в общем, всіх людей, які е, відкривали свої серця, щоб врятувати свою душу, прийти до Бога. І за, е, потім вони відкрили церкву е, свою у Дом культури в селі. І потім е, Станіслав заболів. І сказали, що у нього рак, але вони понаділися на Бога. І Бог е, вилікував е, Станіслава, і вони продовжують проповідувати. Вони стали з останніх першими. І інших людей вони е, рятували душі, приводили до Бога, рятуючи від сатани. І ці люди зараз вже стали пастирями, е, діаконами, лідерами, тобто ще й учнями Ісуса Христа зараз. І ці е, церкви, і плід їх видно, е, що є Придністров'ї, Молдові, ось Україні, в Одесі. Зараз же ця церква називається Міжнародна місія Слово Боже. Чого? Бо вони є помазаниками Божими, бо вони є Божі люди. Самі стали з останні.